Привіт! У цьому відео ми розглянемо дві важливі теми у спортивному харчуванні. По-перше, це БАДи і комплекси для підвищення тестостерону, та друга – це жироспалюючі комплекси. Почнемо ми з БАДів та комплексів для підвищення тестостерону. Для чого їх використовують, як вони працюють і які найбільш популярні. По-перше, почнемо. Що таке тестостерон і для чого він потрібен? Тестостерон – це головний чоловічий гормон. Він впливає на м'язовий ріст, силу, рівень енергії, лібідо та навіть на настрій. Його рівень природно знижується з віком, а також через стрес, неправильне харчування та малу фізичну активність. Бади для підвищення тестостерону – це не гормони, а натуральні добавки, які стимулюють власне вироблення гормону або підтримують загальний гормональний баланс. Їх використовують для покращення спортивних результатів, при відновленні після тренувань, для підвищення лібідо або при зниженні енергії. Основні категорії БАДів для тестостерону – це адаптогени. Вони допомагають знизити рівень стресу, що позитивно впливає на гормональний фон, наприклад, ашваганда. Друге – це мінерали та вітаміни по типу цинк, магній, вітамін Д, необхідні для синтезу тестостерону. Третє – це трави та екстракти по типу трибулус терестріс, стимулює лібідо та покращує настрій, фенугрік, він же пажитник, часто входить у спортивні комплекси для підтримки гормонального фону та покращення кровообігу у області малого тазу. Потрішки розберемо кожен з компонентів. Перше – трибулус. Це рослинний екстракт, він не підвищує тестостерон напряму, але стимулює вироблення лютеїнізуючого гормону. Саме він запускає синтез тестостерону в організмі. Також трибулус може посилювати лібідо і витривалість. Ашваганда – це адаптоген, який допомагає організму боротися зі стресом, тому що хронічний стрес підвищує кортизол, а високий кортизол пригнічує тестостерон. Ашваганда знижує кортизол і опосередковано сприяє покращенню гормонального балансу як у чоловіків, так і у жінок. Також вона покращує якість сну і відновлення після навантажень. Та мака перуанська. Вона покращує витривалість та покращує статеву функцію. Наступний компонент – це цинк. Це ключовий мінерал для вироблення тестостерону. Якщо в організмі бракує цинку, рівень гормону знижується. Цинк також впливає на імунітет, відновлення та сперматогенез. У спортсменів потреба в ньому вища через втрати з потом. Також часто до подібних комплексів трибулусу та цинку додають ще магній, який покращує біодоступність тестостерону та покращує дію нервової системи, що позитивно впливає на вироботку гормонів. Дозування цинку для чоловіків тридцять — п'ятдесят міліграмів. Для прикладу розберемо один із найпопулярніших комплексів від бренду Olymp Т сто. Цей комплекс містить як гормонально активні речовини, так і адаптогени, вітаміни та мінерали, що разом підтримують тестостерон, знижують стрес і покращують загальний стан організму. Далі по порядку по кожному компоненту. Д-аспарагінова кислота – це амінокислота, яка бере участь у синтезу лютеїнізуючого гормону, що стимулює вироблення тестостерону в яєчках. Популярний компонент у спорті для підтримки рівня гормонів.
Трибулус терестріс – рослина, яка традиційно використовується для покращення лібідо та підтримки рівня тестостерону. Ефективність залежить від концентрації сапонинів. Мака перуанська. Корінь маки підтримує енергію, витривалість і репродуктивну функцію. Часто використовується як адаптоген та афродизіак. Екстракт вівса підтримує загальний тонус організму. Брокколі допомагає регулювати баланс естрогенів, що важливо при високому тестостероні. Виноградні кісточки – потужний антиоксидант, покращує кровообіг, підтримує серцево-судинну систему. Пажитник підвищує сексуальний потяг і підтримує здоровий рівень тестостерону. Цинк – один із ключових мікроелементів для вироблення тестостерону. Недостатність цинку пов'язана зі зниженням рівня гормонів. Родіола рожева – адаптоген, який знижує стрес, втому, підтримує функції надниркових залоз і баланс гормонів. Ашваганда – один із найсильніших адаптогенів, зменшує рівень кортизолу, що допомагає підтримувати нормальний рівень тестостерону. Чор- Чорний перець посилює біодоступність інших компонентів, покращує їх засвоєння. Вітамін Б шість та вітамін Б дванадцять підтримує енергетичний обмін і нервову систему. Даний комплекс можна приймати чоловікам, котрі не встигають відновлюватися після е, тяжких фізичних навантажень, або коли відчуваєте апатійний стан організму, недостаток сил, енергії та для покращення загального гормонального балансу.